Всім величезний-величезний привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні я в магазині «Аврора», і ми з вами дивимося, які знижки пропонує магазин станом до 22 вересня. Приправа смакова, універсальна, 12 овочів та трав, 70 грамів можна придбати за 10. Набір напоїв для холодної кави, карамель та матча, 8 штук у пачці, 39. Напій кавовий 3 в одному, Якобс капучино, 12 гривень. Кава Якобс Еспресо, смажена мелена, 230 грамів, 124. Кава розчинна Якобс Кронат Голд, 100 грамів, 127. Кава розчинна сублімована Нескафе Голд, 100 грамів можна придбати за 127. Трубочки бамбук, згущене молоко 200 грамів, 33. Халва соняшникова в асортименті 19 гривень за 200 грамів. Гумка жувальна в вигляді картоплі фрі 60 грамів, 39. Знижки на кришки «Добрі традиції» 20 штук у пачці, 29. Добрі традиції 20 штук, ось такі також 29 гривень. Кришки «Добрі традиції» кольорові, 50 штук у пачці, 69. Соковитискач ручний скляний, 300 мл об'ємом, 49. Лійка кухонна пластикова, 9 гривень. Тарілка десертна, 19 см в діаметрі, 39. Піала з червоної глини, 700 мл об'ємом, 49. Висока склянка, 270 мл, 24 гривні. Ніблер силіконовий з ковпачком, 24.
Ємність для сушіння зелені з центрифугою 169. Новинка в Аврорі, миска пластикова 59. Форма для випікання силіконова 69 гривень з ручками. Лопатка кухонна силіконова 22. Та кухонний пензлик 15. Ваги кухонні з круглою основою з навантаженням до 7 кг 119 гривень. Кухонні ножиці можна придбати за 59. Набір ножів кухонних. Металокераміка, 2 штуки в упаковці 39. Ополонник кухонний металевий з довгою ручкою за ціною 39 гривень. Шумівка кухонна. Ось так виглядає. 22. Шумівка силіконова 29. Прилад для вилучення серцевини з яблук 39. Ніж для піци можна придбати за 29. Ось такий за ціною 22 гривні. Ніж фігурний для різання картоплі 29. Пластикова ємність для сипучих з ложкою 49. Дошка кухонна бамбукова 74. Набір настінних гачків силіконових 4 штуки в упаковці 15. Ось такі вигляді машинок 24. Килимок різнокольоровий для дому в асортименті кольори. Ось дивіться, як виглядає, 88 гривень. Акція на LED лампи 9 Вт 34. 6 Вт на 24 та 29 гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати 88. Дозатор для рідкого мила 49. Дозатор для рідкого мила пластиковий, прозорий 99.
Футляр для дрібниць пластиковий міні 9. Тримач на стіни для ванної кімнати 17. Щітка для чищення універсальна з ручкою та дозатором 39. Вантус 27. Засіб для миття посуду Топ-ефект в асортименті 940 мл 49. Фері півлітровий можна придбати за 64. Відбілювач кисневий білий вітрила для білої білизни 500 грамів 55. Кисневий плямовивідник від Сіла та кисневий відбілювач 900 грамів можна придбати за 99. Капсула для прання Сіла 9 гривень. Капсули для прання Велі універсальні 77 гривень за 10 штук. Акція на капсулу для прання від Ariel Color 10 штук в упаковці 185. Капсула для прання Persil Color 13 штук в упаковці 189. Капсули для прання від Savex 10 штук в упаковці 89. Засіб для миття ванної кімнати антиналіт від Сіф з розпилювачем 79. Засіб для миття ванної кімнати від 365 з морською свіжістю 500 мл з розпилювачем 29. Та для миття акрилових ванн океанічний бриз 500 мл також 29 гривень. Господарське мило Маестро для прання та видалення плям та прання з відбілюючим ефектом можна придбати за 15 гривень 125 грамів. Кондиціонер-ополіскувач Сенсула в асортименті 1 літр коштує 49. Пральний порошок Лоск Автомат 300 грамів 37. Персіл Автомат 300 грамів 55.
Порошок для прання Гала 29 гривень. Порошок для прання універсальний Мама 2,4 кг можна придбати за 139. Порошок Вушастик 2 2 100 вагою 169. Засіб від цвілі та грибків від Профі 39 з розпилювачем. Засіб миючий для підлоги Містер Пропер 1 літр в асортименті 109. Засіб для чищення універсальний від Велі 1 літр коштує 55. Блок для унітазу від Wellnex можна придбати за 32. Освіжувач повітря від Граци в асортименті 33 гривні. Крем-маска для волосся від Ляфотур 109. Філер для волосся з керамідами та протеїнами шовку 29. Двофазні спреї бальзами для волосся від Славія. Живлення та відновлення 74. Новинка в Аврорі, бальзам для волосся з кератином. Глибоке відновлення, легке розчісування, стійкість насиченого кольору, ефект ламінування 230 мл можна придбати за 55. Шампунь Еон безсульфатний, шампунь скраб та кондиціонер за ціною 69 гривень 250 мл. Шампунь для волос від Акме. Стійкий колір можна придбати за 84. Шампунь-кондиціонер для волосся від Еколан 1 літр в асортименті за ціною 42 гривні. Гель-крем для душу від Еліора в асортименті 430 мл можна придбати за 44. Гель для душу від Шик 400 мл можна придбати за 44 також. Мило рідке від Шик дегтярне 300 мл 32. Крем-мило в асортименті від Шик з дозатором 500 мл 44.
Крем-мило дитяче мультипульті можна придбати за 39, 445 мл. Крем-фарба для волосся Мальва в асортименті. Дивіться свої улюблені кольори. 32 гривні. Лак для волосся від Леда. Мега сильна фіксація та екстра сильна фіксація. 160 мл, 64. Туалетний папір Деста 8, 65 метрів, 9 гривень. Українська мальва 6. Набір туалетного паперу від Сніжна панда, двошаровий, 4 рулона, 59. Рушник паперовий від Сафі, зелений, 21 гривня. Великі паперові рушники 115 метрів на 500 відривань від Сафі за ціною 199. Набір паперу туалетного від Рута, ароматизований двошаровий, 4 штуки в упаковці, 52. Серветки вологі дитячі від Сафі, 60 штук в упаковці, 15. Серветки від Сафі, 350 штук в упаковці, білі, 55 гривень. Тампони Котекс, 24 штуки в пачці, 109. Прокладки гігієнічні Лібрес Ультра Нормал До, 20 штук в пачці за 72. Прокладки Клінік в асортименті можна придбати за 24 гривні. Пилочка для нігтів від Ловіт 12. Ножиці манікюрні 29 гривень.
Баф шліфувальний для нігтів 11. Серветки безворсові для манікюру 49. Пінка для обличчя від Елен з колагеном, підвищує еластичність та пружність, зволожує та детокс, очищує пори, тонізує, пом'якшує, вирівнює тон. Можна придбати за 59. Міцелярна вода від Garnier 400 мл 135. Крем-база під макіяж триколірна від Safi 119. До кінця вересня акційні ціни на Фріскас, корми для котів в асортименті 10 гривень. Великий вибір. Корм для котів від Фелікс також в асортименті за 14. Ось така мишка на батарейках з ось такими вусиками для котиків 88. Шкарпетки чоловічі, демисезонні, добра пара, низькі, 14 гривень. Ролик для очищення одежі 20 листів, 22. Шнурки для взуття текстильні, різні кольори, 9 гривень. Парасольки жіночі, механічні, різні кольори, 99. Вазон пластиковий для квітів з підвіскою 20 на 13 см, 24. Набір крейди для малювання. Величезні олівці, 3 штуки в упаковці, 29. Набір тіста для ліпки, 6 кольорів, 39. Блокнот з твердою обкладинкою на 80 аркушів, 37. Пластикова фоторамка 10 на 15, 27. 15 на 21 можна придбати за 37. Набір фломастерів 10 штук в упаковці, різні кольори, 34.
Клейкі стікери для нотаток в вигляді веселки 9. Бантики в асортименті для оформлення подарунків 15 гривень. Набір іграшковий, салон 129 гривень. Лялька Пупс, є дівчинка, також є хлопчик 169 гривень. Маленькі ляльки в коробці можна придбати за 55. Масажна щітка для волосся 49. Щітка для волосся з перфорацією. Ось така. Та ось така за акційною ціною 29.